22 червня 2023 року, в останній день процесуального строку у справі Сенниченка, без урахування, що прокуратура звернулася за їх продовженням, суддею Мовчан Вищого антикорупційного суду, як слідчому суддею, було прийнято рішення щодо часткового задоволення клопотання прокурора Жовницької. І зазначена ухвала судді встановила наступне, що більшість епізодів зазначеного провадження вже не може бути досліджена і розглядатися в порядку, передбаченому чинним законодавством. Фактично, все, що відбувалося на Одеському припортовому заводі, вже є історією. І там не можна постановити ані вирок, ані нічого належного в порядку, передбаченому чинним законодавством, бо вийшли процесуальні строки. Єдиний епізод, за яким продовжено зазначене провадження, це епізод стосовно об'єднаної горно-хімічної компанії. Але там теж є питання щодо порушення строків. Також була отримана інформація, що повне рішення, повна ухвала, повний текст буде проголошений 27.06.23 року, де й була присутня преса. І що було зафіксовано. І вже після отримання повного тексту ухвали, яка не оскаржується, прокурором Жовницькою була подана апеляційна скарга до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. І зазначена скарга за авторозподілом чомусь була розподілена на суддю, яка знаходиться в відпустці. І таким чином зупинено виконання ухвали в частині закриття провадження по тим епізодам, дослідження яких вже є протизаконним і за межами процесуальних строків, які встановлені. Десь 30 числа, так скажемо, ганяючись за апеляційною скаргою прокурора Аліни Жовницької, де має бути українському по білому написано чітко невиконання вимог чинного законодавства і протизаконна діяльність, ми несподівано дізнаємося, що ще 21.06, тобто за день до прийняття рішення, коли безпосередньо прокурор Жовницька була присутня в провадженні, нею разом з детективом Статурою, який презентував піар-діяльність НАБУ, прийнята постанова про зупинення досудового слідства в зазначеному кримінальному провадженні, що виключає можливість продовження строків досудового слідства по цьому провадженню. І зазначена постанова надається всім виключно в перших датах 7-го місяця літа. Тобто після того, як сплинуло майже 10 днів з моменту її прийняття. Відповідь на те, чи підроблена вона чи ні, може дати файл, який не можна підробити, коли вона була надрукована. Але як воно зроблено, дає всі підстави вважати, що відбувається і маніпуляція, і зловживання фактичними повноваженнями прокурора та фальсифікація кримінального провадження. А враховуючи, до речі, що суддя Мовчан не мала підстав, якби знала про зупинене кримінальне провадження, продовжувати строки для досудового слідства, а 21.06 постанова була зупинена, то фактично у антикорупційних структур залишилося 2 дні процесуального строку, за які вони не можуть виконати покладених на них завдань. Таким чином, справа Сенниченка вже має фіаско, якщо вона буде розглядатися в рамках закону. А якщо ні, то це підстави для нових і нових фальсифікацій.
Прокурор повинен було повідомити суддю про те, що справа закрита.
Якщо вона діє добросовісно, законно, безумовно, не закрита тут, зупинена.
Зупинена.
Вона мала повідомити, що, ваша честь, у нас прийнято рішення під час розгляду клопотання про зупинення провадження, тому що це клопотання базується на тому, що нам необхідно провести ряд слідчих дій, і без них ми не можемо закінчити провадження в ті строки, які були до вашого рішення.
Угу.
А стаття про зупинення провадження зобов'язує прокурора виконати всі слідчі дії і тільки потім його зупинити. Зупинити провадження, не виконавши слідчі дії лише для розшуку, у даному випадку підозрюваних, незаконно.
Угу.
Тобто не можна порушити провадження, подати необґрунтовану підозру, потім зупинити провадження і займатися фактично політичним переслідуванням осіб, шукаючи, де вони знаходяться, при тому, що вже дані адреси, відповідні посвідки на постійне проживання в країнах, де знаходяться у даному випадку підозрювані. І це їх право захищатися таким чином.
Ми не можемо підтвердити, що суддя не знала.
Ми можемо підтвердити, що суддя не знала, тому що пані Жавницька і 21-го, і 22-го знаходилася в судовому засіданні і про це не повідомила суддю.
Угу. Угу.
Це приховування відповідних фактів, які виключають судове провадження про розгляд клопотання.
Угу.
І вона розуміла, що якщо вона дійсно скаже правду і буде вести себе добросовісно, то в продовженні строків відмовлять, тому що продовжувати їх в зупиненому провадженні неможливо. Ну, у нас така ситуація зараз, що є зазначена постанова про зупинення провадження. Вона фактично залишила їм 2 дні процесуального строку. На сьогоднішній день подані заяви про перегляд відповідного рішення за вновь виявленими обставинами в зв'язку з тим, що прокуратура фактично ввела в оману суд щодо своїх позапроцесуальних намірів.
Угу. Угу.
І ця заява зараз є на розгляді.
Що нас може ще чекати?
Ну, що нас може ще чекати, навіть важко собі уявити. Будуть нові якісь там винахідливі ситуації поза межами чинного законодавства, щоб у даному випадку не переслідувати винних і не розслідувати справу Сенниченка, а зробити дії, як то кажуть, на захист мундиру.
Угу.
І такі дії відбуваються у даному випадку позапроцесуальними і позазаконними методами. Єдине, що, скажімо, створює певну небезпеку, що, можливо, ці дії узгоджені з тими, хто дозволяє антикорупційним органам діяти поза межами закону і у даному випадку поза межами моралі.